Доброго ранку, мої малята! Сьогодні на нашій черговій зустрічі ми з вами будемо говорити про різні слова. А щоб наші ротики були слухняними, ми разом зробимо артикуляційні вправи. Шановні батьки, приготуйте, будь ласка, діточкам люстерки. Ну що, приготувались? Перша вправа називається годинник. Рот відкрити, висунути язик і рухати ним вліво, вправо, слідкувати за тим, щоб язик не облизував губи. Починаємо. Вправу треба повторити п'ять разів. Друга вправа – смачне варення. Висунути широкий язик, облизати верхню губу і сховати язик вглиб рота. Повторити потрібно десять-п'ятнадцять разів. Слідуюча вправа – гойдалка. Я піду у сад зелений, там є гойдалка у мене. Я не наче птах літаю, опускаюсь, підіймаюсь. Так і язика треба підіймати до верхніх зубів і опускати до нижніх. Повторити вправу можна теж десять-п'ятнадцять разів. Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло. А зараз давайте пограємо в гру «Де чий будиночок?». Давайте допоможемо казковим мешканцям розселитись у будиночки. Але щоб дізнатися, як це робити, послухайте умови гри. У нас у кожному будиночку в верхній його частині Є картинки, подивіться, давайте визначимо. Це в нас хто? Слон. Який перший звук у цьому слові? Слон. Перший звук у цьому слові С. Тому ми будемо селити сюди тих тваринок, назва яких починається із звуку С. Тут у нас кіт. Перший звук який? К. Сюди ми будемо селити тваринок, назва яких починається із звука К. Тут у нас хто? Лев. Перший звук Л. Тут будуть селитися тваринки, назва яких починається зі звука Л. А у останньому будиночку у нас риба. Тут будуть селитися тваринки, назва яких починається із звука Р. Тож починаємо. Це в нас рись. Перший звук Р. В який будиночок до кого рись піде? До риби. Це в нас кенгуру. Перший звук К. В який будиночок піде? Так, до котика. Це в нас лисиця. Перший звук Л. До кого в будиночок піде лисичка? Так, до лева. Це в нас ластівка. Перший звук Л. До кого в будиночок вона піде? Так, до лева. Це в нас крокодил. З якого звуку починається це слово? К. Куди піде крокодил? Так, до котика. Це в нас кролик. Перший звук К. До кого в будиночок піде кролик? Так, до котика. Це в нас собака. Перший звук С. В який будиночок піде собака? Так, до слона. Це в нас лелека. Перший звук Л. До кого в будиночок піде лелека? Так, до лева. Це в нас сова.
Перший звук С. В який будиночок піде сова? Так, до слоника. Це в нас лебідь. Перший звук Л. До кого в будиночок піде лебідь? Так, до лева. А це у нас сонце. Слово починається зі звука С. До кого в будиночок піде сонце? Так, до слоника. А це в нас кінь. З якого звуку починається слово? К. До кого в будиночок піде кінь? До котика. Це в нас рак. Перший звук Р. До кого в будиночок піде рак? Рак піде в будиночок до риби. Це в нас сорока. Перший звук С. До кого в будиночок піде сорока? Так, до слоника. І залишилась в нас хто? Русалонька. Перший звук Р. До кого в будиночок піде русалонька? Так, до риби. Молодці! Усіх розселили по будиночкам. А я кажу вам до побачення.